На презентації третьої книги із серії «Реабілітовані історією» було присутньо чимало родичів та тих людей, які у свій час були репресованими. Завдяки цьому виданні і допомозі власне самих родичів чимало імен наших буковинців дійсно реабілітували. Про свою допомогу і свої надбання можна було почути від доньок засланців.
Я знайшла карту арестованого, є все, прізвище, все, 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 є дочка, є мама. А от є колір волосся, ну все є про неї. А от по якій статті абсолютно пусто, нічого, абсолютно нема. Вона не була, вона не сиділа в тюрмі, вона просто була вивезена і в Магаданську область. Там вона працювала завідувачою садика. І вже мала дозвіл, коли помер Сталін, вона мала дозвіл вернутися, але не вернулася.
В усіх трьох книгах містяться аналітичні та наукові статті, спогади громадян та невеличкі нариси про кожного репресованого. Розказано про обмеження політичних прав і свобод населення власне нашого краю в період Першої і Другої світових війн та часів окупації північної частини Буковини і Бессарабії.
В цілому по всіх трьох книгах проходить двадцять дві тисячі сто п'ятдесят три особи репресованих громадян. Я вже не кажу, скільки там їх було вбито, скільки із них загинуло в таборах, і так то вже така технологія і аналіз вимагає більше часу.
Мені здається, що це приклад для наших літераторів Буковини, молодих і майбутніх поколінь, і його, на мою думку, його внесок не менший, ніж внесок наших корифеїв Буковини Ольги Кобилянської. Тільки різниця в тому, що ця людина працювала в документальному руслі, а Кобилянська працювала більш в художньому. Але основа цієї, ця книжка є історичною правдою, і вона, мені здається, надихне не одне покоління письменників, поетів на художні твори, які прикрасять нашу літературу.
Кожна з трьох книг вийшла накладом лише у тисячу примірників. Редактор зазначає, що це досить мало. Щоправда, розуміє нестачу коштів в нашій державі на такі речі, адже на всі три томи з обласного бюджету витратили двісті тисяч гривень. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.